Продовжуємо. Інвестиції у апарт-готелі в Києві, а зараз ще більше їх буде у центрі. Давайте обговоримо продовження нашого дослідження, яке ми вже ведемо практичним методом. Разом із нашим учасником клубу, власником компанії Unit Group Артаком Сантросяном. Вітаю!
Здрасте.
В нас вже з вами є один проект, де я є власником, інвестором. Також у вас є зростання мережі в кількості плюс 2 готелі. Розкажіть, будь ласка, за рахунок чого це сталося, особливо в несезон, в зимово-осінній період?
Ну, скажем откровенно, это приятная неожиданность, когда инвестор, посмотрев на рынок недвижимости, что он на дне, изъявил желание инвестировать, купил объект недвижимости на Михайловской по очень хорошей цене, порядка $1500, и ожидает капитализацию порядка 70-100% в течение 3-5 лет. Он так мотивировал, покупая. И за это время он понимает, что он может дать в управление нашей компании и получать пассивный доход, ну, как минимум в размере там, $1000 в месяц. Вот это была его первая идея. Ну, плюс,
Про це ми поговоримо в нашому наступному ролику, який буде присвячений огляду конкретно цього об'єкту, його стану, його ремонту, його стану на момент придбання і на момент його реалізації вже як готель для клієнтів. А зараз давайте поспілкуємось з вами над питанням того, все ж таки, чи змінилась ваша цільова щодо клієнтів, чи змінився ринок по відношенню до інших років військового сучасного стану?
ну, на самом деле клиенты у нас увеличились, и поэтому целевая аудитория также осталась, посуточная аренда кімнат, и появились желающие на левый берег. Мы сейчас открыли новый апарт-отель или апарт-хостел, как можно называть, комнаты гостиничного типа на 8 комнат на левом берегу. Это, скажем так, вот запуск буквально на следующей неделе.
То есть охватываем левый берег.
Щодо стану ринку нерухомості, саме приміщень, в яких ви працюєте, чи змінився він, чи змінилась його ліквідність, чи став він цікавіший для вас?
Ну, очень нам интересны те объекты, которые на сегодняшний день, скажем так, находятся на верхних этажах жилых домов. Это вот мы открыли на 24 этаже, следующий тоже планируем открыть также на 23 или 24 этаже. Это те объекты, которые люди не хотят, ну, арендовать на долгие под офис, а мы используем для посуточной аренды. Рынок поменялся, аренда очень стала интересной, поэтому мы, как говорится, и покупаем, и арендуем помещения.
Одразу дам просту рекомендацію. Якщо у вас вже є у власності приміщення такого типу, або ви інвестували і будинок здається, він без ремонту, з ремонтом, в якомусь стані, чи вам хтось запропонував, чи пропонує, наприклад, банк, іпотечні фонди, розгляньте можливість реалізації саме такого сценарію. Перевагою є те, якраз, що базово неліквідна історія під класичну оренду чи під класичне застосування може бути якраз в даному бізнесі найбільш привабливою, давати дохідність краще, ніж ті моделі, які вам широко відомі. Тому закликаємо, якщо є такий об'єкт, просто зверніться до менеджера клубу InvestHub за посиланням у описі. Скиньте технічний паспорт, ми передамо керуючій компанії, вона його розгляне, дасть рекомендації. В тому числі, маючи це приміщення, керуюча компанія може допомогти віднайти під нього інвестора, вступити у відносини, які вам вже наявний актив зможуть принести йому монетизацію. Правильно кажу?
Совершенно верно.
Чудово.
Олесь, хотел бы вас спросить, насколько вы довольны нашей работой и цифрами, которые вы получаете от нас?
Це цікаве питання, на яке є практична відповідь. Оскільки ви можете переглянути ролик навіть два, які є на нашому каналі. Перший ролик називається «Хостел» або «Як я придбав хостел». Посилання вилазить, переходите. І це приміщення, яке я придбав спочатку під спекуляцію в розподілі його на великого приміщення на квартири. І цей розподіл документарний, в принципі, відбувся.
Друге, у спробу його запуску як хостел під управлінням невдалу. Потім третя ітерація – це простій в межах 8,5 місяців. Ну і остання четверта ітерація – це передача даного приміщення під ремонт компанії Unit Group. І через місяць ремонту, що для площі 170 квадратних метрів доволі гарний показник, у управління. Отже, ми запустились у жовтні місяці на ремонт, і з 1 листопада ми почали ним займатися. Цифри, які я зараз озвучую, будуть також в доступі в описі під роликом, тому що вважаю, що як мінімум моя приватна інвестиційна інформація не може бути таємницею, тому що вона може містити користь для вас, дорогі наші глядачі каналу. В перший місяць виручка склала близько 16 тисяч гривень. Була витратна частина, дивідендами я отримав близько 3700 гривень. 12 місяць, грудень місяць, виручка склала 26 тисяч гривень, і дивідендами я отримав близько 8200 гривень. На перший місяць 2024 року, це третій місяць роботи, виручка склала 66 тисяч гривень і було вже кілька днів повної завантаження всі 6 номерів. І дивідендами я отримав 31,5 тисячу гривень. І ось щойно, оскільки 15 число є розрахункове, я отримав попередні цифри за лютий місяць, це четвертий місяць роботи, це 49,5 тисяч гривень виручки і 20 тисяч гривень дивідендів. Тут дуже важливо заявити те, що відсоток дивідендів від виручки в перший місяць склав 23,5%, в другий місяць 31,5%, в третій місяць 47% від виручки були дивіденди, і в четвертий місяць роботи, минулий місяць, 41%. Можна сказати про те, що чим менша виручка, тим більше йде на операційні витрати і тим більше є, і тим менше є дивідендів, і цей відсоток зростає там майже до половини від виручки. Друге, дуже важливим є те, що комунальні витрати є найбільші. Звичайно, вони зменшені в мене за рахунок того, що приміщення з комерційного призначення переведене у житлове і поділене під квартири. Але влітку буде ситуація краще. Третє. Якщо ви передивитесь всі ролики і по цьому приміщенню різні ітерації, ви зрозумієте, що це приміщення мені базово стало дуже дешево, але за рахунок його реновації і організації під різні бізнеси, я якраз і переплатив суму не менше як 10% його вартості або навіть більше. І якщо б дивіденди минулого місяця співставити із дохідністю від оренди, я б отримав дохідність на рівні десь 16% річних. Співставляючи реальні цифри витрат і дивідендів, я отримую десь 12% річних. Загалом, на мою думку, при нормальній дохідності від оренди в Києві в межах 8-9% річних, моє приміщення вже капіталізувалось на 30%. І наразі сума вкладів в приміщення становить близько 87 тисяч доларів. З розрахунку 160 квадратних метрів площі в ремонті, здане під управлінням, я оцінюю, що ринкова його вартість становить не менше як 1000 доларів за квадратний метр, тобто 160 тисяч доларів. Тому мені здається, що воно капіталізувалось вдвічі на 100%. І підрезюмуємо. Чому ми знімаємо цей ролик, продовжуємо співпрацю з компанією? Я особисто планую далі інвестувати в приміщення, але близько до центру міста Києва. Тому що, перше, такі приміщення найбільше впали у вартості. І вони найбільше мають потенціал зростання. Друге, переважно ці приміщення неліквідні для більшості ринку і для їх власників. І якщо вони будуть запущені у якійсь мірі з перспективою зростання виручки і дохідності самого бізнесу, пропорційно буде зростати їх капіталізація. Це третє. Четверте, ці об'єкти постійно, стабільно дають виручку, яка більше прив'язана в тому числі до валютної, тому що ми кажемо, що готельний бізнес побудований на тому, що є великий внутрішній туризм, і ми не конкуруємо з готельними мережами, ціна номера найнижча. На мою думку, цей бізнес буде існувати і в найскладніші часи, і в часи гарні для економіки. Ну і дуже цікаво все-таки мати нерухомість на праві власності у центрі міста Києва. Я пам'ятаю, коли 10 років тому у центрі Києва приміщення менше ніж 2,5 тисячі доларів за квадрат, в принципі, не було. Наразі ми в співпраці з компанією Unit Group отримали підбірку таких проєктів, які розміщені на окремому сайті та в таблиці. За доступом у ній ви можете побачити підбірку цих об'єктів, які коштують, уважно, від 500 до 1000 1200 доларів за квадратний метр, і є приміщення саме в історичному центрі міста, є приміщення відносно з ремонтом, які мають потенціал капіталізації просто в часовому вимірі, тобто просто повернутися на довійськовий стан, капіталізуватись без їх реалізації як дохідний бізнес вдвічі. І, на мою думку, їх капіталізація через дохідний бізнес може зрости їх вартість більше, ніж вдвічі. Ну і третє, приміщення як готовий бізнес на праві власності з підтвердженням доходу, а саме в цьому бізнесі це абсолютно можливо, може бути гарним об'єктом застави для отримання капіталу для масштабування інших бізнесів або придбання інших об'єктів нерухомості. І друге, реалізація його як бізнесу є також можливістю для отримання кредитів на бізнес без застави, а саме на розвиток бізнесу. І також ви можете цими коштами масштабувати або суміжні проекти, або тотожний, розширення тотожного бізнесу. Тому я перерахував основні переваги, які я вбачаю, які я дослідив як діючий інвестор, і наразі роздивляюсь для себе придбання приміщення по вулиці Січових Стрільців. І причому їх там є два. Який буде результат? Я сподіваюся, ми в найближчі декілька місяців вам розповімо максимально розгорнуто. А в мене до вас є зворотнє питання. Я побачив підбірку із близько 7 об'єктів, можливо більше.
Уже больше.
Звідки беруться такі приміщення, коли на вулиці, наприклад, Михайлівській 1500 доларів, там до війни вартість була 6 тисяч доларів. Звідки беруться приміщення до 1000 доларів комерційні в центрі, які під таку діяльність ідеально підходять?
Ну, на это повлияло как и война, так и недоверие, неверие собственников. Многие, на самом деле, ну, возможно, россияне инвестировали в Украину. Сегодня состояние войны, и они, скажем так, пытаются освободиться, и надо нам воспользоваться этой ситуацией.
А які джерела надходження таких об'єктів до бази?
Ну, у нас есть менеджеры, которые занимаются, ищут в разных агентств недвижимости, получают информацию или обрабатывают рекламные материалы, которые, ну, в принципе, надо потратить время, поискать.
Друзі, ми в самому серці Києва, на вулиці Михайлівській, яка йде вниз до Майдану Незалежності, і в такому сукупності будиночків царського періоду. Тут знаходиться новий об'єкт компанії Unit Group, який ми будемо з вами оглядати. Вітаю вас, Артак Сантросян. Він власник компанії Unit Group, учасник нашого клубу, яка управляє цим об'єктом.
Здрасте.
Розкажіть, будь ласка, які його переваги?
Ну, то, что это центр, это самое. То, что это исторический район, то, что объект в хорошем состоянии был взят и по очень хорошей цене. Буквально был взят в январе месяце, куплен, и за месяц сделан ремонт, который вы скоро увидите. Это новый уровень нашего ремонта. Мы пошли на шаг вперед, так что, пожалуйста, милости просим посмотреть, созерцать наш новый объект.
Працюємо.